Ставлю я на запис. І ми з вами починаємо роботу. Робота наша з вами сьогодні стосується хімічного складу клітини, але не всієї теми, а тої частини теми, яка стосується складу, хімічного складу клітини, а саме по складу органічних сполук. Ми з вами на минулому уроці вияснили, що хімічний склад клітини, якщо розглядати в загальному, то він у нас буде у ось такій схемі. Тобто у нас з вами буде хімічний склад клітини у своїй неорганічній частині. Неорганічна частина – це у нас з вами хімічні елементи, які присутні в будові клітини. Як ми їх називали? Цю частину? Як називалася?
Як?
Як називалася частина?
Молекулярна?
Не молекулярна, а яка?
Атомна.
Елементна. Елементна. Елементна частина, тобто хімічні елементи. Магній, йод, натрій, калій, кальцій і так далі. Вони бувають трьох видів. Вони бувають макроелементи, вони бувають мікроелементи і вони бувають ще які треті?
Ультрамікроелементи.
Ультрамікроелементи, правильно. От, наприклад, калій. Калій. Це у мене макро, мікро чи ультрамікро?
А це макро. Ні,
Це у нас калій, це у нас
мікро.
мікроелемент. А от, наприклад, такий хімічний елемент, як оксиген, то це який хімічний елемент? Макро, мікро чи ультрамікро?
Наверное, что, наверное.
Дивіться, пам'ятаємо, що я запишу карбон, нітроген, оксиген і хімічний елемент, який називається гідроген, це у нас макроелементи, або їх називають органогенними елементами. Відсотковий вміст цих хімічних елементів в організмі він найбільший. І чому найбільший? А тому що саме з них, з цих хімічних елементів, побудовані органічні речовини, які ми з вами сьогодні розберемо. Ну і, звичайно ж, тут у нас буде що іще, вибачте, все стерла.
Тут у мене іще буде, не сюди поставила, ну, день у мене сьогодні не сильно склався. Тут у мене іще буде вода. А от сьогодні у нас з вами органічна частина, органічні сполуки, з яких складаються клітини. І ще раз хочу вам нагадати про те, що ми з вами розбираємо хімічний склад клітин всіх рослинних, тваринних, грибів і, звичайно ж, дроб'янок, вони ж бактерії. Ми говоримо про всі організми. Так от, органічні сполуки, які ми з вами сьогодні розглянемо, це у нас жири і вуглеводи, білки і нуклеїнові кислоти. Ми з вами сьогодні маємо розібратися, з чого вони складаються, але чисто для ознайомлення. Чому? Тому що вся інформація, яка стосується фізичних властивостей, хімічних властивостей, а також будови молекулярної цих речовин, вона у вас буде у курсі хімії 9 класу. Тобто ми з вами тут зараз у біології поговоримо, що це за речовини і яку вони функцію виконують. Про їхню більш докладну будову і їхні докладні властивості це буде пізніше в курсі 9 класу. Почнемо ми з вами із вуглеводів. Вуглеводи – це речовини, які складаються із трьох хімічних елементів. Вони складаються із карбона, оксигена і гідрогена. Чому вони мають назву вуглеводи? Тому що вони складаються із вуглецю, тобто карбона, який поєднаний між собою ось таким ланцюгом, і молекул води, які до нього приєднані. Ось така буде приблизна структура молекули вуглеводню. Тобто ви дуже повинні розуміти, що є речовини, які називаються вуглеводи, і є речовини, які називаються вуглеводні. Якщо я запишу молекулярну формулу вуглевода, то ви зараз мені всі її згадаєте. Цю молекулярну формулу. Це 6H12O6. Це речовина, яка утворюється під час фотосинтезу у рослинах, і називається вона на букву Г Глюкоза
Коза.
називається вона. Так от, вуглеводи – це речовини, які утворені в основному під час фотосинтезу, і вони є, звичайно ж, в рослинних організмах. Але не варто пам'ятати, що вуглеводи, вони ще і є і в рослинних організмах, тому що є вуглеводи тваринного походження. Так от, я зупинилась на тому, що різниця між вуглеводами, дивіться, вугле, ось він вуглець, і ось вона вода. А є речовини, які називаються вуглеводні. Вони складаються всього із двох хімічних елементів, із карбона і гідрогена. Вуглеводні, а це вуглеводи, не плутаємо. Їх у хімічному складі клітини ми не знайдемо. Вони можуть бути хіба що продуктами життєдіяльності клітин. Ну, от, наприклад, якщо ми візьмемо цю речовину, яку я записала, то це газ метан. Це той газ, який є у нас з вами у всіх на кухні і який ми використовуємо для виготовлення їжі. Ви знаєте про те, що газ метан, він є корисною копалиною, його добувають з надр землі, і ви знаєте про те, що немає таких організмів, тобто немає таких істот на землі, які б в собі містили цей газ метан. Відповідно, ми його не повинні в жодному разі плутати із вуглеводнями. Так от, ми з вами поговоримо сьогодні про вуглеводні. За своєю будовою вуглеводні діляться на три великі категорії. Вони діляться на моносахариди. Що це означає? Це означає, що є одна молекула, одна, і ця речовина називатися буде моносахарид. Є речовини, які будуть у нас називатися, інколи їх називають олігосахариди або дисахариди. Це означає, що їхня молекула одна складається із двох простих молекул, тобто префікс «ди» нам показує на те, скільки простих маленьких молекул входить до складу однієї великої. А також у нас є третя категорія, називається вона полісахариди. Це означає, що до складу цієї молекули буде входити скільки маленьких таких простих?
Полі з латині що означає? Полівітаміни, наприклад. Що полі префікс означає? Багато. Багато. Так от, значить, у нас прикладом моносахаридів, звичайно, буде являтися глюкоза, яку ми з вами сьогодні згадували. Коли молекула глюкози, коли дві молекули глюкози об'єднаються, то буде одна молекула сахарози, а коли багато цих молекул з'єднається, не дві, а багато, то утвориться крохмаль або утвориться целюлоза. Це у нас будуть два рослинні полісахариди, а от глікоген і хітин – це будуть два тваринні полісахариди. Хочу звернути вашу увагу на номенклатуру. Дивіться, моносахариди діляться на тріози, там, де 3 атома карбона, на тетрози, там, де 4 атома карбона, на пентози і гексози, відповідно 5 і 6 атомів. Тобто, якщо я візьму С6H12O6, подивлюся, скільки там атомів карбона, то це у мене який буде моносахарид?
Гексози.
Звичайно, це у мене буде гексоза, тому що з латині гекса – це 6, а пента – це 5. Тому вони пентози, відповідно, і гексози. Але не дивіться на мене зараз так, вам все одно потрібно буде ці всі префікси вивчити, такі як пентози, гексози, гептози, там у нас октан, нонан, декан, що означають по кількості з латині ці префікси. Якщо говорити про функції, то у нас з вами основною функцією вуглеводів, звичайно, буде будівельна функція. Це що означає? Що частина клітини побудована із вуглеводів, конкретно із полісахаридів, а іще конкретніше із целюлози, наприклад. Або ж у нас є гриб, дивіться, такий у нас є гарний грибочок. І ви знаєте так, що клітини грибів, вони дещо відрізняються від клітин рослинних і тваринних. Так от, в оцій клітинній стінці гриба, яку я зараз обводжу, клітинна стінка – це по факту зовнішня оболонка, яка Відокремлює клітину і захищає клітину. Відповідно до складу оцих клітинних оболонок грибів, туди входить також і хітин. Це те, що стосується у нас грибів. У тварин там інший вуглеводень, який називається глікоген. Відповідно, вуглеводи я можу знайти і в клітинній стінці, і я можу ці вуглеводи знайти і в глікокаліксі рослинному також. Структурна функція. Структурна функція – це функція, яка полягає в утворенні певної структури разом з жирами, білками та іншими речовинами. Це та функція, яка дозволяє вуглеводам з'єднуватися з... Дивіться, ось воно, пішло з'єднання. Зараз пішло з'єднання вуглевода із азотними залишками і залишками АТФ і утворення таким чином речовини іншої, яка називається ДНК. В чому різниця між структурною і будівельною функцією? В будівельній функції чистий хітин, чистий глікоген або чиста целюлоза утворює певну структуру клітини. При структурній функції йде поєднання з іншими речовинами і подальше утворення певних речовин або певних структур. Функція запасаюча. Функція запасаюча, цю функцію в основному виконують моносахариди і дисахариди. Чому? Тому що вони вміщують в собі досить велику кількість енергетичну, яка у нас грає роль при енергетичному обміні. В принципі, вуглеводи – це є запас енергії, але дуже часто люди, зловживаючи дисахаридами, які являються смачними, споживають їх в надмірній кількості. Організм не використовує стільки енергії, і що? І правильно відкладаються жирові поклади на нашій з вами талії або інших частинах тіла. Далі, функції вуглеводів, плюс до цього транспортна. Транспортна функція – це те, що у нас вуглеводи здатні переміщуватися по рослині і виконувати свої інші функції, які ми назвали до цього, в тих частинах, де вони потрібні. Сигнальна функція – це означає, що У нас вуглеводи входять до складу клітинної мембрани, а ця мембрана здатна реагувати на наближення певних тіл або речовин до клітини, відповідно, сигнальна функція також може виконуватися вуглеводами. Значення вуглеводів, які є в клітинах, воно є дуже, бачите, для людини велике. Це і паперова промисловість, це промисловість текстильна, там, де виготовляються тканини. З вуглеводів отримують речовини, які є вибухонебезпечними. Ну, кондитерська промисловість, це взагалі не оговорюється. Все смачненьке і солоденьке, це все є вуглеводи. Далі, із вуглеводів отримують шляхом спиртового бродіння етиловий спирт, гліцерин, варять пиво, печуть хлібчик, різні пампушки, тістечка і всі останні смаколики. Якщо ми з вами подивимося, то у нас енергетична функція при енергетичному обміні 1 грам вуглеводів дає 17,6 кілоджоулів енергії. З приводу захисту, то інколи вуглеводи здатні виконувати і захисну функцію. Вони, утворюючи таку в'язку рідину, яку ми називаємо слиз, вони здатні уберігати стінки кишечника і стінки шлунку тваринних організмів від пошкоджень, які можуть бути. Ви знаєте, що у шлунку є агресивне середовище кислотне. Ліпіди. Ліпіди, шановні мої, зверніть ще раз увагу, також складаються із трьох хімічних елементів. Але сьогодні на уроці ми писати формул не будемо. У вас зараз на екрані ви можете бачити ось таку гарну, дивіться, структурну формулу. Це формула молекули жиру. Я вам зараз навіть не буду поясняти, що це залишок гліцерину, а оце три залишки карбонових кислот, тому що ви, по суті, не зовсім мене зрозумієте, бо ви це маєте вивчити з хімії. Як ви бачите, молекула жиру має досить складну будову.
Якщо говорити взагалі правильно, то правильно говорити не жири, правильно говорити ліпіди. А от що вже стосується дальшої класифікації, то ліпіди у нас будуть ділитися на жири. Це ті речовини, які знаходяться в клітині, і будуть ділитися на воски. Ви чули слово воск, це та речовина, той вид, як ви бачите, ліпіда, який знаходиться на поверхні чогось, в сенсі на поверхні клітини, а разом клітини формують якийсь певний орган або цілий організм. І от є такі, наприклад, листочки або цілі плоди, або стовбури, які вкриті таким блискучим, блискучим нальотом. Оце у нас буде речовина, яка називається воск. І як ви розумієте, ця речовина, вона виконує більше всього не енергетичну і не структурну функцію, а виконує вона функцію захисну. Значить, можемо бачити в клітині, можемо бачити на поверхні клітини. Значить, ми з вами так глянемо на воски. Воски, звичайно, вони бувають рослинними, вони бувають тваринними. Вони, ну, рослинні, тваринні, зрозуміло, там, де на рослинах, то рослинні, там, де на тваринах, то тваринні. Якщо ми подивимося на інші види, то це у нас є в даному випадку жири, які називаються тригліцериди. Тригліцериди – це у нас тваринні і рослинні жири. Це ті, що є всередині організму. Далі може бути вид фосфоліпіду. Фосфоліпіди – це ті жири, які знаходяться на поверхні мембрани клітини і виконують захисну функцію. А також стероїди. Ви чули таке слово стероїди. По факту стероїд – це є молекула жиру. Це молекула жиру, яка є похідною від холестеролу і жирних кислот. Може вмістити в собі вона гормони або вітаміни. І завдяки цьому стероїди впливають на роботу інших органів. Стероїди, скоріш за все, ви чули тоді, коли йшла мова про спортсменів, які являються недобросовісними, вживали стероїди і таким чином штучно змінювали будову і функції свого тіла.
Гліколіпіди зустрічаються і глікопротеїни. Це там, де йде поєднання в гліколіпідах ліпідів і вуглеводів, і в ліпопротеїнах ліпідів і білків іде поєднання. Ви розумієте, що в природі не так все просто, як нам би хотілося, і інколи організми, вони потребують поєднання будови і, відповідно, функцій оцих двох речовин. Функція, головна функція жирів – це запасаюча. І в того дядька, в якого є багато клітин, які містять в собі жир, і оті фісташки, які ми дуже любимо, і оте соняшникове насіння, і отой ведмідь із своїми жировими запасами. Це все запасаючі функції ліпідів. Крім цього, є опорно-структурна. Це отой холестерол, холестерол і фосфоліпіди, які входять до складу клітинної оболонки, і вони забезпечують те, що будують мембрани клітин і зумовлюють їх напівпроникність. Тобто, що вони роблять? Вони пропускають або залишають назовні певні речовини, які, відповідно, потрібні або не потрібні у клітині. Плюс до цього функція каталітична. Це що означає? Це означає, що ліпіди здатні прискорювати певні функції. Тобто у нас є вітаміни К, Е, Д та А. Та що ж у мене таке? Я до сих пір криво пишу. К, Е, Д та А. Ці вітаміни є жиророзчинними. Відповідно, ці вітаміни здатні прискорювати хімічні реакції. Відповідно, жир маємо право називати каталізатором, тобто те, що він виконує каталітичну функцію. Завдяки тому, що у нас жири входять іще і до складу гормонів, а конкретніше стероїдів, то вони здатні виконувати і регуляторну функцію. Регуляторну функцію, тобто вони здатні іще і впливати на роботу цілих органів. Різниця. Каталітична функція – це у нас пришвидшення хімічних процесів, регуляторна функція – це у мене регуляція роботи певних органів. Ну і Захисна, захист від механічних пошкоджень, захист від переохолодження і найважливіше джерело метаболічної води. Що це означає? Це означає, що при розщепленні 1 грама жира виділяється 38,9 кілоджоуля енергії і плюс виділяється іще вода. Відповідно, ми з вами зараз розуміємо, що верблюд, у якого є два або один горб, він може дуже довго у пустелі обходитися без води, тому що у нього іде розщеплення цього жиру, і при цьому вивільняється вода, яка йому так необхідна. Значить, шановні мої, ми з вами класно розглянули ліпіди і вуглеводи. Білки і нуклеїнові кислоти.